Вітаю, друзі! Мене звуть Ольга. Сьогодні у нас 1 серпня і ми починаємо новий проєкт, який буде мати назву «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Організаторами проєкту стали дівчатка Оксана Недошитко і Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Ми будемо стартувати кожного понеділка, показувати, що ми будемо в'язати і з чого будемо в'язати. І кожної п'ятниці ми будемо робити звіт, що ми зробили за тиждень. І хоча ще місяць літа, а осінь вже на порозі дійсно. Треба щось думати. Таке воно вже літо. Раз і промайнуло. У проєкті ми можемо в'язати різні речі, які нам потрібні. І вони не обов'язково повинні бути осінніми. Хоча є один момент, ми повинні зв'язати щось для декору дому в осінньому стилі. Ну, я думаю, щось вигадаємо. Починаємо. І так, що ж я буду в'язати у першому старті? У першому старті я почну з кардиганчику. Ось такі у мене ниточки, це напівбавовна. І я починаю в'язати. Буду в'язати спицями. Розмір ще не знаю. Як то кажуть, приїхали. Сьогодні п'ятниця і маємо звітувати по проєкту «В'яжу, що хочу, осінь на носі». У понеділок я дала новий старт і вирішила в'язати кардиганчик. Справа у тому, що замовниця усе літо носилася за мною і просила зв'язати їй жилетку. А ось тепер захотіла кардиганчика.
А в мене усього 500 грамів ось такої шоколадної напіввовни. І я не знаю, що робити. Рахувала я рахувала. Ну, в кінці кінців, щось придумаємо. Я почала в'язати. Ось такий шматочок я пров'язала. Ось такенький гіркий шоколад у мене виходить. Це передня ліва половинка буде. Ось стілечки я зв'язала. Може, й хватить нам цієї пряжі. А ні, так на рукави щось придумаємо. Може, якийсь візеруночок зробимо з другої пряжі. Ось такі у нас успіхи на першому тижні. Всім дівчаткам бажаю успіху у стартах, у осінніх, у передосінніх. Ну, кого будуть і осінні. Переходьте по хештегам, дивіться дівчаток. Усім пока-пока!